Good morning, доброго ранку. Сьогодні ми продовжуємо нашу тему Sport and Games, да, спорт та ігри. І починаємо з е, вправи, яка у нас на екрані. Look at the picture and read the word. Да, подивіться на слова та прочитайте їх, да, розгляньте малюнки та перекладіть слова. Бачимо, у нас тут намальовані та написані певні види спорту. Бачимо archery, да, це у нас стрільба з лука, figure skating – фігурне катання, fencing, да, це фехтування, gymnastics – це гімнастика, cycling – це їзда на велосипеді, ski jumping – стрибки на лижах, boxing, да, бокс, swimming – плавання, skiing – катання на лижах, horse racing – скачки, skating – катання на ковзанах, weight, weight lifting – це важка атлетика, теніс – це теніс, wrestling – це боротьба, table tennis – настільний теніс, shot put, да, це штовхання ядра, chess, або, да, chess – це шахи, draughts – це в нас шашки. Перепишіть ці слова до словничка та запам'ятайте їх. А ми йдемо далі. Exercise four. Put the verb in the following sentence into the past simple tense form. Для того, щоб виконати цю вправу, нам треба з вами повторити правило past simple. Past simple – це минулий простий. Да? Повторіть, будь ласка, його, згадайте, як ми робили це минулих уроків, та да, вставте дієслова в саме цьому правилі. Ми йдемо далі. Exercise five. Read the text, complete the chart given after it. Нам треба прочитати текст та заповнити наведену нижче схему. Текст називається Kinds of Sport and Competition. Види спорту та змагань. Да, нам треба прочитати текст, перекласти та, та доповнити цю табличку. Що саме треба написати? Бачимо Summer Sport, Winter Sport, Water Sport, Outdoor Games, Team Sport, Individual Sport. Да, тобто з цього тексту обрати види спорту, які підходять до літніх, до зимових, до водних ігор, до водного спорту, да, до ігор на свіжому повітрі, командних та індивідуальних. І остання вправа, exercise six. Look at the word in the chart. Choose this which are the name of sport. Да, подивіться на слова в табличці та оберіть ті, які є назвами видів, назвами видів спорту. Да, тобто бачимо, навіть беремо по стовпчикам, читаємо слова і розуміємо, що athlete, е, да, це не вид спорту, boxing, да, це вид спорту, далі referee не є видом спорту, далі футбол є, да, значить, в його переписуємо слово, це не є вид спорту. Да, таким чином, по кожному стовпчику проходимось, обираємо з нього лише ті слова, які є видами спорту, назвами видів спорту. Та на цьому все. Дякую за те, що прослухали. Всім гарного дня. До побачення. Goodbye.